Всім привіт! І сьогодні у нас визначення переможця. У нас була акція на партнерський вхід, в якій прийняли участь чотири людини. Це Кутік Яна Чернігів, це Діана Пантус Дніпро, це Тарасова Катя з Знам'янка Кіровоградської області та Марія Дем'янчук. І у якості приза розігрую ось таку пляшечку для води фірмову Рейн. Тут є такий карабінчик, щоб не загубити. Гарна штука, користуюся, лежить у мене в машині. Отже, у нас є чотири людини, і давайте, е, у нас є генератор е, рандомних е, чисел, так? Значить, у нас чотири, хай у нас буде чотири, е, чотири людини, значить, переможець буде обраний на четвертій генерації. І е, починаємо. Я тут від діапазону від одного до чотирьох. І давайте перший раз. Повтори виключені. Тобто один раз. Є. Другий раз. Є. Добре, ще більше случайності. Так, що у нас тут? І четвертий раз. На четвертий раз у нас Тарасова Катя стала володаркою цього такого класного, прекрасного, неочікуваного призу. З чим я й поздравляю. Поїде у Знам'янку.